Сьогодні ми дізнаємося, що таке A W S, як працювати з лямбда функціями та що таке serverless архітектура. А також навчимося робити так, щоб GitHub під час пушу наших змін на певну гірку, на певну гілку викликав C I C D та автоматично деплоїв наші зміни на A W S. У нас вже є створений A W S аккаунт, далі перейдемо до створення нашої ролі. Для того, щоб нам створити роль доступу, нам потрібно перейти до сервісу I A M та створити нову роль. Для цього ми обираємо вкладку Roles, натискаємо Create Role, обираємо A W S Service та визначаємо, що ця роль буде для лямбда функцій. Є. Ми встановили, що це лямбда, натискаємо Next. Далі обираємо параметри, які нам потрібні. Для цього обираємо S три Full Access та Lambda Full Access. Execution, A W S, Lambda Basic Execution Role. Також пізніше ми ще додамо Execution Role для Lambda Full Access. У нас був згенерований Trust Policy, далі ми задаємо назву для нашої ролі. Наша роль буде надавати доступ для лямбди, доступ до S три бакетів. Ми її зберегли, створили. Далі перейдемо до створення базової A W S Lambda функції. Для цього переходимо в Lambda, натискаємо Create Function, встановлюємо для неї певне ім'я. Також обираємо, який буде Node.js. Обираємо Change Execution Role. Execution Role буде встановлений той, який ми щойно створили. Test Lambda S три Role. Також можемо додати ще додаткові конфігурації, такі як, наприклад, підписування коду для версіонності, або ж, наприклад, доступ до нашої лямбда функції із зовнішнього світу за допомогою H T T P S запитів. Для цього ми можемо натиснути е, кнопку Enable Function U R L та встановити Auth Type None для того, щоб уникнути запиту е, ключа авторизації, а й ця лямбда була доступна для всіх, хто має доступ до нашої е, U R L. Натискаємо Create Function, у нас функція створилася. Також для того, щоб протестувати її роботу, ми можемо зайти на вкладку Тест та натиснути Тест. У нас вона виконалася, ми отримали статус код двісті та певне значення, яке ми отримали з цієї лямбда функції. Далі ми скопіюємо код нашої лямбда функції до наш локальний проект для того, щоб показати, як ми можемо його задеплоїти на GitHub, і GitHub автоматично запустить C I C D. Я код вже вставив в index точка J S, далі займемося е, написанням deploy.yaml. Перш за все, встановимо назву для нашого е, deploy скрипта. Далі ми виконуємо івент, що буде виконуватися саме цей е, код, коли ми запушимо якісь зміни на вітку main. Після цього нам потрібно описати джоби, які будуть виконуватися для розгортання нашого проекту на Amazon Web Services. Для цього ми прописуємо jobs, deploy та вказуємо, що воно, даний деплой буде запускатися на Ubuntu, які будуть виконуватися степи. Перш за все, нам потрібно буде е, клонувати наш репозиторій з GitHub до цього створеної віртуальної машини. Далі нам потрібно запустити Node.js на нашій віртуальній машині. Також ми можемо прописати Node версію. Після цього нам потрібно інсталювати всі наші залежності з допомогою N P M пакета. Також нам бажано вказати Legacy Perl Deps е, для того, щоб не виникало проблем з встановленням сторонніх пакетів на нашу віртуальну машину. Е, дана команда нам допомагає уникати е, конфліктів серед наших пакетів. Далі нам потрібно зробити так, щоб наш проект запакувався в zip файл, оскільки ми можемо завантажувати на A W S е, код за допомогою zip файлів. Для цього ми використовуємо zlib та пакуємо наш проект всередину zip файла. Після цього нам потрібно налаштувати е, доступ до нашого A W S. Для цього ми використовуємо е, крок config A W S Credential та визначаємо, що значення для A W S будуть встановлені в секретних ключах в нашому репозиторії. Також наступним останнім кроком це буде деплой нашого проекту, який ми запакували в зіпівський файл, на віддалений A W S, який буде знаходитись за певною адресою. Тож, перед тим, як ми почнемо деплоїти, нам потрібно, перш за все, завантажити наші зміни на вітку main. Ми отримаємо помилку про те, що ми не маємо достатньо конфігурацій, тобто на кроці е, Configure A W S Credential у нас з'явиться помилка про те, що немає ключів конфігурації. Саме для цього ми виконуємо наступні кроки. Перш за все, ми зайдемо в налаштування нашого репозиторію в секцію Secrets and Variables та оберемо екшени. Ми обрали екшени. Далі ми маємо створити нові ключі, секретні е, variables, секретні е, значення для нашого оточення. Для цього ми натиснемо <clears throat> New Repository Secret Та встановимо, перш за все, потрібна назва. Назву ми скопіюємо з того значення, що ми вказали в deploy файлі. А саме значення ми можемо скопіювати, перейшовши до сервісу I A M, обравши юзерів. Якщо у нас немає ще жодного юзера, ми можемо створити нового юзера, який буде підв'язаний саме до GitHub C I C D. Ми прописуємо GitHub Test Lambda, наприклад, для того, щоб ми могли його завантажити. Е, я натиснув додати, е, надати доступ до A W S е, консолі, але це не потрібно. Я зараз назад це приберу, це значення, оскільки воно нам не потрібно. Ми прописали його назву та натискаємо наступний крок, що ми продовжуємо. Далі після цього ми обираємо Permission Boundary, ми тут нічого не обираємо, переходимо далі. Створюємо нашого користувача. Є, ми створили нашого користувача і тепер можемо отримати секретні ключі. Для цього ми приходимо в Permission Boundary та Security Credential. Security Credential створюємо нові ключі доступу. Для цього натискаємо Create Access Key, обираємо Other, Next, обираємо Description Tag Value, це нам потрібно просто для розуміння того, що це у нас за ключ, тобто опис нашого ключа. Є, ми його створили, отримали два значення Access Key та Secret Access Key. Ми копіюємо Access Key, вставляємо його в... Є, ми його зберігаємо і робимо те саме ще й для секретного ключа. Копіюємо назву нашого E N V, вставляємо в назву та копіюємо Secret Key, який у нас також створився для нашого юзера. Вставляємо, зберігаємо. Є. Також додамо ще регіон, оскільки у нас в конфігурації, в конфігурації нашого деплоя прописано, що нам потрібно ще мати додатковий регіон. Тому для цього ми скопіюємо назву нашого E N V значення, тобто E N V ключа A W S Region. Створимо новий, знову ж таки, ключ та вставимо сюди параметр, який відповідає значенню, де у нас знаходиться, в якому регіоні знаходиться саме наша лямбда, тобто в якому регіоні розгорнута наша лямбда функція. Для цього перейдемо на сторінку лямбди та бачимо, що function arn у нас прописано, в якому регіоні у нас знаходиться е, наша лямбда. Вставляємо, додаємо та можемо виконувати вже деплой нашого оновленого коду. Зайдемо в екшени, який екшен у нас зафейлився, ми його відкриємо та натиснемо Rerun Jobs для того, щоб перезапустити повністю наш C I C D, але вже з новими ключами доступу, які ми щойно вказали.
У нас почався деплой. Можемо відкрити вікно, де будуть логи нашого деплою, та побачити, що відбувається. Так, наприклад, у нас вже все пройшло, але ще єдиний момент: у нас виникла помилка в тому, що A W S під час деплою нашого проекту не розуміє, куди його відправити. Чому? Тому що ми не вказали A R N нашого проекту. Для цього ми приходимо на сторінку Lambda функції, знаходимо function A R N, копіюємо це значення та вставляємо в файл з деплоєм в рядок, де у нас прописується, куди саме нам потрібно це задеплоїти. Так, ми його скопіювали та вставляємо параметр. Зберігаємо та деплоїмо вже нові зміни, точніше, пушимо нові зміни на віддалений репозиторій з допомогою push в гілку main. Нагадаю, що у нас якраз деплой відбувається з гілки main. Але ми отримали помилку в тому, що GitHub не завжди сприймає те, що у нас є доступ до екшенів. Тому нам потрібно створити новий токен. Для цього ми переходимо Settings Tokens, обираємо токен та визначаємо repo та workflow. Далі ми його генеруємо. Після того, як ми його згенерували, копіюємо та ми далі створимо новий конфіг для локального гіта. Для цього пропишемо git, git remote set U R L origin, де встановимо посилання на наш віддалений репозиторій, але перед тим, як буде посилання на наш віддалений репозиторій, ми також ще пропишемо наш нікнейм, двокрапка та токен, який нам згенерував GitHub. Є. Ми натискаємо Enter, у нас новий токен GitHub записався. Є. І тепер ми ще раз можемо спробувати запушити наші зміни на гілку main. У нас все від... пройшло, все відбулося. І перевіряємо. Наш код був оновлений, як ви бачите, у нас з'явився новий код. Також ми можемо натиснути кнопку тест або ж перейти до нашої лямбда функції на публічний U R L, який вже був згенерований. Як ви бачите, у нас є function U R L і певне посилання. Ми можемо скопіювати це посилання та відкрити в новому вікні. Також важливо зазначити, якщо у вас виникає помилка і ви не можете запустити ваш проект, нам потрібно розширити параметри значення для нашої, нашого користувача. Для цього ми переходимо в Users, встановлюємо для нашого юзера Permission Policy. Для цього нам потрібно встановити два значення: A W S Lambda Full Access та A W S Lambda Basic Access. Це потрібно для того, аби наш юзер мав повний доступ до редагування нашої лямбда функції. Тобто це е, мається на увазі, що юзер, який от ми створили для того, щоб GitHub деплоїв ці зміни, він матиме можливість змінювати код, оновлювати код і зробити з ним що завгодно.
Тому важливо ці параметри зберігати в таємниці, щоб ніхто не зміг керувати вашими змінами, вашими лямбдами і взагалі вашим аккаунтом на A W S. Добре, у нас деплой відбувся успішно, можемо перейти до нашої лямбда функції та натиснути U R L-адресу, за якою доступна наша лямбда функція. Натиснули, ми отримали повідомлення від нашої лямбда функції.
Тож, після того, як ми створили тестову функцію, розібралися, як створити пайплайн для GitLab,